На Закарпатті не зареєстровано жодного випадку метапневмовірусу, сплеск якого зафіксовано у Китаї. Водночас в Україні підтвердили 13 фактів інфікування. Це захворювання є традиційним сезонним, яке циркулює кожного року і належить до респіраторних інфекцій. Разом з тим, як і будь-який вірус, хвороба може мати важку клінічну картину, особливо у дітей і людей похилого віку, які мають супутні захворювання.
Зазвичай якраз читала і чула, що має привести в синцитіальний вірус, тобто це не є якийсь Ми не реєстрували ані минулого сезону, ані цього сезону випадків захворювання, власне, коли з причиною, збудником є метапневмовірус. І, відповідно, в нас немає летальних випадків. Це не є якийсь новий збудник. Проте хочу зазначити, що якщо відбувається інфікування людини старшого віку, яка має супутню патологію, тоді, звичайно, до прикладу, якщо це є астма або якісь захворювання легеневої системи, відповідно, перебіг такої вірусної інфекції в такого пацієнта буде важчий і, звичайно, буде пневмонія. А якщо ми говоримо про маленьких діток, там віком до 4 років, звичайно, що в них будь-яка вірусна інфекція протікає важче, і вони частіше госпіталізовуються, чи це метапневмовірус, чи будь-який інший вірус із групи респіраторних вірусів, які циркулюють. Характерна сезонність для цього метапневмовірусу, як і для інших, це є зима, це є осінньо-зимовий період, тобто це є період захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Тобто наразі в Закарпатській області немає причин для хвилювання.
В цілому епідемічна ситуація в краї на 53% нижче порогу і є цілком контрольованою. Наразі ріст хворих фіксують лише на Хустщині. Здебільшого реєструють випадки класичного грипу, респіраторних інфекцій і коронавірусу. До слова, минулого тижня в області на COVID-19 захворіли 11 осіб.
За перший тиждень поточного року ми зареєстрували 2289 звернень закарпатців з приводу гострих респіраторних інфекцій, і це є досить така низька кількість захворілих як для даного періоду року. Слід зазначити, що зниження відбулося в порівнянні з минулим тижнем на 18% за рахунок зменшення кількості захворілих серед дитячого населення, бо зараз триває канікулярний період і, звичайно, що діти не спілкуються, вони не ходять в заклади освіти, і, відповідно, це також впливає нам на рівні захворюваності.
Вікторія Тимчик зауважує, що цього сезону щеплення проти грипу та інших вірусних інфекцій зробили понад 3 тисячі осіб. Переважна більшість із них – медики і люди старше 60 років. Окрім того, більше половини вакцинованих – це люди, які не належать до груп ризику. А загалом найкращий спосіб уберегтися від хвороб – це часте і правильне миття рук, дотримання етикету чхання і кашлю, уникнення контакту із хворими і провітрювати приміщення.